Добрий день! З вами програма «Диктатори». У студії працює Ivanna Pavlyuk. Будемо говорити про трьох великих диктаторів та їхню насильницьку смерть. На першому місці опинився румунський комуністичний диктатор Ніколай Чаушеску. Був розстріляний за вироком революційного військового трибуналу разом з дружиною Оленою, яка була його першим віце-прем'єром. У звинуваченні Чаушеску значилося: винен у геноциді, що привів до 60 тисяч людських жертв, поваленні державної влади, дестабілізації національної економіки та спробі втечі з країни з використанням засобів, що зберігалися в іноземних банках на суму 1 мільярд доларів. На другій позиції опинився колишній правитель Іраку Саддам Хусейн. Вищий кримінальний трибунал Іраку визнав Саддама винним у вбивстві 148 шиїтів і засудив до смертної кари через повішення. При цьому сотні іракців, родичі жертв Саддама, звернулися до влади з проханням призначити їх катами. Багато вимагали для диктатора публічної страти, але влада пішла на компроміс. Страту Саддама змогла побачити велика делегація обраних.
لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا
Бронза рейтингу залишилась за ще одним одіозним правителем – Беніто Муссоліні, соратника Адольфа Гітлера. У вересні 1938 року Муссоліні став одним з організаторів Мюнхенської змови, що зумовило захоплення Чехословаччини Німеччиною і сприяло розв'язанню Другої світової війни. Під час спроби перетину швейцарського кордону Муссоліні схопили партизани та розстріляли. Потім понівечене тіло диктатора повісили в Римі догори ногами, а ті, які кілька років тому славили лідера до небес, тепер плювали на нього та кидали каміння. Sic transit gloria mundi. Так проходить земна слава. У студії працювала Ivanna Pavlyuk. Побачимось у наступних випусках.